Кінець серпня. Подивимось, в якому стані знаходиться інжир на сьогоднішній день. Кущі інжира. Ягоди продовжують наливатися, продовжують свій ріст. Хочу сказати, що деякі сорти зав'язують, позав'язували в цьому році ягоди пізніше, ніж обично. Деякі сорти. А деякі сорти позав'язували так, як потрібно, з самого низу. У даному випадку сорт Брунсвік десь почав зав'язувати ягоди з восьмої-дев'ятої бруньочки аж. Це причина в цьому та, що була дуже холодна весна дощова. Мало було сонця, а коли сонця мало, інжир практично не в'яжеться. Тільки з, наступ... з, наступлені... з наступаючим теплом бачимо, ягоди дуже дружно зав'язалися. Це в мене тут два сорта Брунсвіка підряд стоять, два куща. Бачимо, що нижня частина, вона оголена, немає на ній зав'язі, а десь сантиметрів п'ятдесят вже починаються ягоди. Низ я обірвав від листя, щоб не було загущення кущів. Он сорт Black Gem зав'язався непогано, практично зразу від низу. Ягода наливається, стає вже крупною. Вже бачимо, відкривається в нього відкривається в нього отвір. Це каже про те, що процес достигання проходить успішно. Сорт дуже крупний, один із самих крупних у мене в моїй колекції. Я пообривав листя супротивні напроти плодів, для того, щоб процес достигання йшов швидше.
Наливаються хорошо ягоди на сортові Масуї Дофін. Тут теж вже відкривається вічко вон на задній частині. Ягоди наливаються. Теж зав'язали ягоди не з нижньої частини, а більш вище. Це і захолодів, щоб була холодна весна. У холоді інжир погано в'яже ягоду. Хоча я і накривав, робив розгін їм, але ягода почала в'язатись на цих сортах тільки вже коли почало світити сонце і піднялась температура повітря. Тут два їх підряд стоїть. Вони в'язали до самого верху, але я верхній пообривав, тому що вони не достигнуть все рівно. А такий сорт, як сухумський фіолетовий, почав в'язати плоди з самого низу. Бачимо. Не всі сорти реагують на плюсові температури повишені. Є такі, що зав'язують ягоду і при мінімальних температурах плюсових. Сорт Вухань китайський практично теж зав'язав ягоди з самого низу. Теж крупна дуже ягода в нього. Набирає вже повністю розмір свій. В нього теж вічко починає відкриватися. Сорт Джина Офен в цьому році пізно почав розпускати свої квіти, тобто інжирчики в'язати. Середини десь росту він сантиметрів п'ятдесят-шістдесят від основи, але дуже швидко почав набирати розмір. Ягода відрізняється дуже крупною, крупними розмірами від других сортів. Я верхні всі пообломував, того що вони не визріють. Оставив по декілька штук на пагоні, того що Пізно почав він в'язати в цьому році інжир в зв'язку з погодними умовами. Оце я пообривав листя, пообрізав, а оставив такі довгі, на чому вони кріпляться. Оце вони вже підсохли, я їх можна обламувати. Ось так вони самі облітають. Тоді не тече молочко. Якщо зрізаєш лист біля основи, дуже виділяється сік білий. А для того, щоб він не виділявся, коли я ріжу лист, я його ріжу отут. Тоді молочко не виділяється. Засихає тоді оцей, на чому лист держиться, і воно потім саме вилітає. Кожний рік, незважаючи на погодні умови, дуже добре зав'язує сорт Браун Турке. Від самого низу він зав'язує плоди. Погодні умови йому виходить ні по чому. До самого верху він в'яже, але верхній я обламую. Оставляю десь вісім-десять плодів на пагін, щоб вони вистигли. Вон, бачимо, біля самої основи зав'язав ягодку. Ось другий сорт, другий кущ Браун Турке. Теж весь в плодах. Але що я бачу? Бачу достигшу фігу. Да. Вона зав'язалася біля самої основи однорічного приріста. Це не бреба, це іменно фіга. Дивимось, де вона зав'язалася. Зріс нижче, а пагін, який почав рости, вона зав'язалась на цьому пагоні. Це фіга. Зараз ми попробуємо. Вона досить м'яка, вже, мабуть, достигла. Так, дивимось. Молочко не виділяється від неї, значить, вона вже готова. Ось її такий розмір. Оце перша фіга в цьому році, яку я зірвав на однорічному приросту. Сорт Браун Турке.
Зараз ми її зважимо, яка в нього вага. Це знов рядом кущ Масуї Дофін. Бачимо, знизу пішла поросль, ми її потрібно обірвати її. Ось так, не нужна вона. Бачимо, що плоди зав'язалися теж не знизу, а вище. Вище. Тобто цей сорт реагує на погодні умови. Черешок ще не обламується. Нехай висить, поки підсохне. Ось рядом сорт Браун Турки. Цей знизу в'яже плоди, з самого низу. А Масуї Дофін потрібний температурний режим повище йому. Плоди зав'язав в нього десь з восьмої-десятої брунячки. Рядом сорт Голубий гігант, Блю гігант, також не з самого низу зав'язав плоди. Але плоди в нього дуже крупні. Теж уже в нього відкривається вічко, наливається. Десь неділька друга і буде готовий. Ось сорт Кадота від Влада Інжирного. Теж зав'язав практично з самого низу. Ну, це Браун Турки, я вже бачу. То, що ягода в ньому така сама, листя все однакове. Плоди зав'язує дуже хорошо з самого низу. Листя я пообрізав для того, щоб ішов швидший процес наливання плодів і достигання. Також в цей період часу продовжують на пагонах появлятися нові фіги, бачимо. Треба слідкувати за цим і їх періодично обламувати, того що це все буде задержувати процес дозрівання тих фіг, які знаходяться внизу. Ось бачимо, верхня частина навіть почала пускати пасинки, хоча знизу все було нормально. Тобто ми їх знов обриваємо. Обриваємо пасинки.
Тут знов пасинок, бачу, появився. Тут плод і пасинок. Обламуємо і те, і друге. Тут теж. Того, що воно вже не достигне, зрозуміло. А поживні речовини воно тягне на себе. Всі сорта дуже активно в'яжуть фіги, того що зараз жара, тепло, а вони дуже на це реагують. Тільки тепло, фіга починає в'язатися. Тобто потрібно ходити і слідкувати. Якщо фіги в'яжуться, їх треба обломувати. Тому що вони все рівно не визріють вже. Тобто ходимо, перевіряємо. А зараз зважимо плод перший Браун Турке. Фіга, не бреба, фіга. п'ятдесят п'ять грам. Показує вага. Вона зовсім спіла. Ось таке в неї вічко. Тільки-тільки починає відкриватися. Зараз розріжемо, подивимось в розрізі. Ось вона в розрізі. Розрізали фігу. Вона зовсім спіла. Такий має вигляд. На смак зараз попробуємо. Дуже багато сахару. Зовсім спіла. Чудовий вкус, притаманний сорту. Ось так. Перша фіга в цьому році. Далі буде.